Привіт.
Привіт.
Які сьогодні здобутки?
Сьогодні ми зайняли третє місце. Я задоволений командою. Відіграли останню гру прекрасно, забили 5 голів. І я забив так само гол, тому я задоволений.
Чи команда планувала зайняти таке високе місце перед турніром?
Команда планувала зайняти вищі місця, поборотись за перше, але вийшло як вийшло. Нам не вдалося добути золото.
Які емоції були після першої гри?
Після першої гри чуть-чуть недорозуміння, тому що ми її програли. Але в цілому мені сподобався цей турнір, і ми отримали хороші емоції від нього.
Як вважаєш, гравці, от ті, що є у вас в команді, чи є якийсь прогрес, чи є бажання в очах, от, чи ти це бачиш?
Так, звісно, прогрес завжди мається, і ми ростемо, набираємося опиту і завжди вчимось чомусь новому, особливо на таких турнірах, коли є можливість грати більше.
Так, ще зараз ще питання. А наступне питання буде таке. Хватайте його швиденько. Хватайте, хватайте, підкидувати будемо. Ну, бачиш, не хочуть підкидувати, напевно, <laughs> думаю, що сильно важкий. <laughs> Добре, ще раз, з хорошим результатом.
Дякую.
Да, дякую.